Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко. Але найголовніше, хто сьогодні у мене в гостях? Сьогодні у мене Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. Завжди, коли вона приходить, у нас додається світло в студії. <laughs> Тетяно, доброго дня.
Добрий день.
Дуже радий бачити.
Навзаєм.
Е, давно, зовсім давно не бачилися. Дійсно, ми бачилися ще в, кра... в минулому році.
Ну, в минулому так.
Ну да, в минулому році ми бачилися.
Кілька місяців тому.
Да. Це для когось то кілька років. А тим більше, добре, всі скажуть, що він там заграє, що він зараз там таке собі дозволяє. Я маю право собі таке дозволити. Чому? Тому що сьогодні ми говоримо про дуже серйозні речі, ми говоримо <clears throat> про підсумки року двадцять четвертого, це якщо офіційно говорити. А ми взагалі домовилися із паном Олександром Вишеленім, ми домовилися, що про роботу, діяльність Офісу туризму двадцять четвертого року саме Тетяна е, прийде і все абсолютно розповість, і в тому числі про показники. А від показників, от я до чого веду, ви світитеся від показників, тому що Офіс туризму, тому що взагалі туристичний напрямок і напрямок менеджменту нашого, нашої, нашої Вінниці дуже-дуже класно спрацював, не дивлячись на всі-всі-всі моменти, які були в минулому році. Отож бо, пані Тетяно, діяльність офісу і основні показники.
Ви абсолютно праві. Ми дуже активно попрацювали в двадцять четвертому році, і я впевнена, що ми не збавлятимемо обертів і в двадцять п'ятому. двадцять четвертий рік нам вдалося реалізувати триста вісімдесят вісім заходів. Це екскурсії, тури, урочисті церемонії спецпогашення наших власних ексклюзивних марок, виставки, безліч, безліч заходів, лекторіїв в навчальних закладах. І в них взяло участь близько шести з половиною тисяч екскурсантів і учасників. Дійсно, показник вражає, навіть порівнюючи з аналогічним показником минулого року, нам вдалося його, поза минулого вже так, нам вдалося його перевищити, збільшити на чотири відсотки абсолютну величину, а якщо порівнювати кількість учасників, то це сто шістдесят відсотків, і, і ми дійсно цим пишаємось.
Поза минулого, напевно. Поза минулого. Угу.
І, як на мене, дуже показовий якраз наш показник ефективності – це кількість консультацій, тому що майже дев'ять з половиною тисяч консультацій нашим фахівцям вдалося надати в онлайн, в офлайн, на наших веб-ресурсах, в телефонному режимі.
Угу.
Тобто ви собі уявляєте, яку кількість дзвінків та повідомлень ми опрацьовуємо щоденно, і тим більше з жовтня запрацював Центр туристичної інформації, і туди звертаються якраз на фізичну нашу точку звертаються і вінничани, і жителі громади, і регіону, і, звичайно, мандрівники та туристи.
Ні. Не можу собі уявити відверто від цих цифр. До речі, от першу цифру більше трьох тисяч, ви сказали, три вісімсот, три, скільки там було?
триста вісімдесят вісім заходів.
Три заходів, триста вісімдесят.
Тобто ви порахували, да, що практично щоденно, щоденно, практично.
Тобто щоденно, тобто більше, там один кома два, один і...
І, і знову ж таки, я завжди на цьому акцентую увагу, у нас немає поняття високого туристичного сезону чи низького, адже попит на наші екскурсії, тури, на наші послуги постійний сталий попит. І, звичайно, я впевнена, що це і відобразилось якраз на туристичному зборі, який цьогоріч також був рекордний і перевищив три мільйони, і на кількості ночівель, які також е, зросли практично там на сто п'ятнадцять відсотків в порівнянні з двадцять третім роком.
Угу.
Тобто ми показуємо сталу позитивну динаміку, і це, звичайно, і за рахунок мандрівників, і за рахунок внутрішньо, внутрішньо переміщених осіб. Але акцентую вашу увагу на тому, що абсолютно всі вони знаходять тут свій ресурс відновлення під час війни і, в свою чергу, дійсно підсилюють економіку громади.
Кожен собі щось знаходить.
Звичайно, і вінничанин, і гость.
Е, одразу хочу сказати, ми про це обов'язково говоримо під час практично кожної нашої зустрічі, і не тільки з вами, про е, основні соціальні проєкти, і я тут роблю акцент на тому, що соціальні проєкти в офісі, е, і не тільки в офісі, не тільки у вас, вони безоплатні. Основні соціальні безоплатні проєкти, що реалізує офіс.
І тут є чим пишатися, адже ми перевищили показник двадцять третього року вдвічі. І вдвічі більше екскурсантів і учасників якраз взяло участь у наших проєктах. На сьогодні цей показник становить дев'яносто реалізованих екскурсій, турів і лекторіїв. І це тисяча вісімсот учасників. Дійсно, робота проводиться щоденно, робота кропітка. Ми активно співпрацюємо із Я Маріуполь Вінниця, і з Бахмутський район Єднає, і з багатьма громадськими організаціями, які опікуються саме внутрішньо переміщеними особами, які знайшли саме в нашій громаді свій захист і прихисток під час війни. І е, ця категорія населення, нові вінничани, складають десь відсотків сорок від загальної кількості наших екскурсантів.
Угу.
На сьогодні активно реалізовуємо дві такі сталі наші програми. Це проєкт «Незламні і нескорені» для учасників бойових дій, їх сімей та сімей загиблих героїв, а також проєкт «Вінниця – місто затишку та рівноваги». От саме в цьому проєкті можуть взяти участь абсолютно безкоштовно всі вінничани та мандрівники. Також можна і спланувати свою поїздку саме до міста ідей і скористатися унікальною безоплатною можливістю вивчити наші традиції та культуру. Щомісячно, кожну третю неділю місяця ми анонсуємо екскурсію чи тур, яка буде проводитись на безоплатній основі. Тому всі охочі е, можуть зареєструватися абсолютно безоплатно на наших веб-ресурсах, в Інстаграм та Фейсбуці, а також в телефонному режимі, зателефонувавши в Центр туристичної інформації, який працює щоденно.
Угу. А я хочу уточнити слово «всі».
Абсолютно всі вінничани.
Абсолютно всі. У вас, чому? Чому я про це говорю? У вас м- необмежена кількість, у вас необмежені ресурси.
Ні, звичайно, <laughs> звичайно, кількість учасників.
От. От. Тобто ми, ви запрошуєте всіх, а от кількість учасників.
Я, я запрошую всіх, хто встигне зареєструватися, але якщо кількість дійсно перевищує, значно перевищує попит, ми формуємо додаткові групи, ми зважаємо на інтереси якраз наших поціновувачів.
Угу. Угу.
Так? У нас є постійна база екскурсантів, які з місяця в місяць, користуючись такою безоплатною нагодою, знайомляться якраз з містом, дізнаються про щось нове. Тим більше ми так формуємо екскурсії в цьому проєкту, в рамках проєкту, що практично щомісяця знайомимо з новою екскурсійною програмою, чи з новим гідом, чи гідесою.
Тут ще е, з того, що ви сказали, випливає наступне запитання. Ви кажете, будь ласка, звертайтеся, ми працюємо і телеконтактні телефони, і кол-центр, і ми працюємо робочі дні, тобто з понеділка по п'ятницю.
Так.
Оце треба підкреслити. Це не...
З понеділка по п'ятницю, а також у вихідні дні, в суботу і неділю.
А як? От.
Адже в жовтні ми відкрили Центр туристичної інформації, який якраз покликаний надавати повний спектр консультативних туристичних послуг і мандрівникам, і туристам, і мешканцям нашої громади
Угу, угу. От тільки не вистачає двох слів в реальному часі.
в реальному часі.
В реаль... Зателефонуйте до нас в реальному часі.
Справа в тому, що дійсно дівчата, фахівці Центру туристичної інформації з жовтня місяця активно співпрацюють зі всіма відвідувачами в офлайні і, до речі, надають послуги українською, англійською та німецькою мовою, навіть жестовою мовою. Наш центр відкрився нещодавно, але Е, Хочу якраз зазначити те, що саме обладнання, устаткування, меблі, оргтехніку, все це нам вдалося придбати за рахунок власних надходжень від комерційної діяльності нашого підприємства за високий туристичний сезон двадцять четвертого року.
Угу.
Тобто дуже потужна команда працювала для того, щоб у всіх, абсолютно у всіх мешканців громади і у туристів була можливість отримати повний спектр послуг в офлайні. Тим більше у нас відкрилось довгоочікуване таке відкриття крафтової сувенірної крамниці, яка працює під брендом Байві, сувеніри з вінницькою душею. Ви знаєте, я дуже багато якраз в ваших ефірах розповідала про таку велику роботу, яка досі була зроблена на, в онлайні, на веб-ресурсах, в Instagram та в Facebook.
Угу, угу.
І сьогодні нам вдається якраз знайомити з творчістю талановитих вінничан якраз безпосередньо в Центрі туристичної інформації. Там у нас представлено більше трьохсот одиниць продукції на різний смак, тому запрошую всіх придбати унікальну згадку, спогад про місто ідей.
Тим більше, що це в центрі. Це зручно.
Соборна, вісімдесят дев'ять.
Це зручно, це в центрі.
Зручно. І тим більше цікаво дізнатися, що відбувається у місті, де можна смачно поїсти, де можна посмакувати вінницькі гастробренди, як провести змістовно своє дозвілля, як спланувати вихідні. Практично що, щодня ми пропонуємо проєкти на вибір. І це не лише індивідуальні екскурсії, це також групові екскурсії, які відбуваються <laughs> щоп'ятниці, щосуботу та щонеділі. Тому радо запрошую всіх поціновувачів нашого локального завітати до нас. Я впевнена, що кожен з вас знайде щось унікальне для душі і до душі.
Я вже спеціально взяв в руки, ти ж бачиш.
Ви хочете, щоб я якраз перейшла на тему філателії, так?
<clears throat> Да. Я обов'язково маю сказати, не знаю, чи вдасться показати нашому режисеру, адже це іде під склом і, можливо, блікувати буде, не, не дуже добре, якби буде видно, там не матова поверхня. Але в мене в руках зараз наступний блок, ще не гашений, то, що називають філателісти, не гашений блок е, марок, які, е, от його дуже добре видно, дякую, е, які вже вийшов, чи вже він вже презентований, він вже презентований.
Він вже презентований, Олег, він був презентований минулої п'ятниці, і якраз це перший проєкт двадцять п'ятого року, яким ми дуже пишаємось.
Угу. Дякую.
Минулому році нам вдалося випустити чотири ексклюзивні власні марки міста ідей у якраз постійній нашій сталій співпраці з Укрпоштою. І, до речі, якраз та, тоді вийшло дві марки, які були приурочені нашим натхненникам з циклу «Натхненники Овода, Вартинов та Коцюбинський». А цьогоріч ми започаткували абсолютно нову серію. Ми надихнулись мистецтвом і до Дня творчості та натхнення випустили цикл, вірніше започаткували цикл марок у співпраці з вінницькою художницею і архітекторкою Мариною Карпенко, який матиме і має назву «Вінниця надихає». Чому матиме? Тому що ми плануємо практично там щокварталу випускати нову, новий маркований блок, нові марки в рамках циклу.
Угу.
І я впевнена, це буде просто щось феєричне, тому що такий попит на дану марку був викликаний її появою. До речі, в рамках церемонії спецпогашення ми презентували і авторську виставку Марини Карпенко з такою ж назвою «Вінниця надихає», і така інсайдерська <laughs> інформація. Плануємо в лютому відкрити розширену таку експозицію в холі міської ради і познайомити з творчістю дуже талановитої художниці Марини Карпенко, якраз вінничан і туристів. Тому очікуйте поповнення в нашій скарбниці власних ексклюзивних марок міста ідей. Це п'ятнадцята чергова марка була. І вже на сьогодні ми розробляємо концепт шістнадцятої марки.
Угу. А треба сказати, що тут, от зараз те, що ви бачили і про що зараз говорить пані Тетяна, це, знову-таки, Вінниця надихає, і надихає Вінниця трьома малюнками. Трьома малюнками, це практично кожному вінничанину відомо. Я переказувати не буду, тому що для радіо це абсолютно неблагодатна річ.
Завітайте до нас в ТІЦ і можете побачити марку.
Е, але так, але можна зайти, можна завітати.
Звичайно, можна зайти, можна придбати.
У вас, до речі, можна придбати?
У нас можна придбати марку.
Це дуже гарний подарунок.
Практично всі, звичайно, всі марковані блоки і марки, які будуть з'являтися, будуть в вільній реалізації в Центрі туристичної інформації на Соборній вісімдесят дев'ять.
Оригінальний, дуже гарний подарунок, до речі. Угу.
Там ми, до речі, облаштували стенд якраз зі зразками марок, які вже з двадцять другого року випускає Офіс туризму Вінниці спільно з Укрпоштою. Тому завітайте, подивіться на унікальні рукотворні шедеври вінницьких майстрів і можете придбати якраз і марку, і листівку, і все, що душа забажає. Я впевнена, ви щось знайдете для себе.
Так, і ще маємо проговорити про марку, ми вже говорили, і маємо говорити про школу. А все-таки ми для себе, як споживачі вашої продукції, я маю на увазі ваших пропозицій, ми все-таки для себе рік ділимо. І він у нас є і зимовий, і весняний, і літній. І, звісно, ми в теплу пору року набагато більше рухливі, більш активні. Хоча, а ви, на, на, на відміну від нас, ви рухливі цілий рік.
Ми цілий рік рухливі, але в теплу е, дійсно пору року ми більше з вами якраз крокуємо нашими вуличками.
Да.
А на сьогодні ми так формуємо свої тури, щоб запропонувати вам таку затишну атмосферу, теплу атмосферу в закладах дозвілля чи в закладах культури. Так адаптуємо свої туристичні пропозиції. Але все ж таки я розумію, до чого ви ведете, до школи гідів та екскурсоводів.
Звісно, звісно.
Це один з проєктів успішних і таких масштабних, який нам вдалося реалізувати у двадцять четвертому році, але не єдиний проєкт, адже ви розумієте, цифра триста вісімдесят вісім проєктів, вона складається з багатьох, з багатьох заходів.
Угу.
Школа гідів та амбасадорів Вінниці подарувала Вінниці п'ятнадцять сертифікованих гідів. До речі, Соломія Грон, з якою я у вас була в ефірі, працює дуже плідно, активно працює в нашій команді в Офісі туризму Вінниці, розробляє свої авторські унікальні екскурсійні продукти.
Угу.
І якраз вона випускниця школи. На сьогодні ми співпрацюємо ще з декількома випускниками школи. Вони відкрили якраз юридичні особи, тобто справно сплачують податки до бюджету громади і дарують свою творчість і знайомлять своїм творчим доробком вінничан та гостей міста. Тому п'ятнадцять сертифікованих гідів є, десять амбасадорів є. Я впевнена, що ми не будемо зупинятися на досягнутому, але окрім школи гідів і екскурсоводів, нам вдалося провести другий конкурс «Вінниця у коміксах», другий міський конкурс для молоді.
Угу.
І, до речі, світ побачила нова друга, друга збірка «Вінниця у коміксах», яка якраз також представлена у нас в Центрі туристичної інформації. Кожен охочий може прийти, погортати, а також і придбати її, якщо є бажання.
Треба прийти подивитися спочатку.
Виставки. Прийдіть, я вас запрошую у гості, і якраз дівчата з Центру туристичної інформації розкажуть вам про безліч пропозицій, які у нас на сьогодні є в доробку, а в доробку є
Угу.
Так, не мало, не багато, тридцять дві піших екскурсії Вінницею, десять екскурсій для діток і п'ять смачних турів.
Угу.
Тобто десь в загальній кількості, враховуючи ще тури Вінниччиною та Україною, близько ста пропозицій від різних гідів та гідес.
Два слова, ми вже завершуємо, два слова про е, колектив, про команду.
Команда потужна, командою пишаюся, і всі ці показники – це дійсно е, активна, активна і е, така, ви знаєте, сплачена робота команди. Тому що кожен, абсолютно кожен е, може генерити ідеї, може народжувати щось нове.
Чи можна... Угу.
Ми підтримуємо один одного, абсолютно всі мультисервісні, тобто ми можемо заміняти один одного і в, безпосередньо на ресепшн-центрі туристичної інформації, і в рамках проведення турів, і в рамках прийому офіційних делегацій.
Угу, угу.
Команда працює, команда має натхнення, вона надихається, і ми запланували у двадцять п'ятому році багато нових проєктів, що вразять і вінничан, і гостей наших.
А я дуже радий, що ви запланували, тому що як мінімум хоча б половина цих проєктів, вона буде озвучена тут, на нашому майданчику.
В нашій студії, <laughs> так, ви праві.
Це точно. Я завжди вас запрошую, завжди дуже радий вас бачити і завжди дуже цікаво чути вас, слухати і отримувати від вас інформацію. Я сподіваюся, що так само і це приємно робити нашим глядачам і слухачам. Ще раз нагадаю, Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Тетяна, дуже дякую і щиро дякую і завжди радий бачити.
Щиро дякую вам навзаєм.
Передаю всій вашій, всій вашій команді, всіх, всім, всім, всім вам, вашим енерджайзерам.
Дякую.
Я передаю вітання від нашого радіо, радіо «Місто над Бугом», і завжди радий вас бачити, завжди радий вас чути.
Дякую.
Шановні наші глядачі, слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, далі продовжується наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.